Суди, вони будуть тут е, більш, е, скоріш за все, е, давати покарання більше років позбавлення волі, аніж за протиправні дії, які стосуються навпаки, коли людину призвали незаконно. Тому що ми знаємо, що наразі багато випадків, коли незаконно саме призивають. Ми знаємо всі ці е, ситуації. І в даному випадку, якщо, наприклад, співробітник Т Ц К скоїв кримінальне правопорушення, взяв там, бусифікував, незаконно сфальсифікував документи, підробив е, якісь там заяви, поставив на облік безпідставно людину, при наявності у неї, наприклад, відстрочки, або при наявності у неї права на непризов відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він все ж таки прийняв заходи і його призвали, тобто був виданий наказ керівника Т Ц К щодо призову такого чоловіка, то він може понести відповідальність. І якщо йому буде встановлена відповідальність там п'ять і менше років, і якщо це буде перший раз, може у нього будуть ще якісь обставини, які пом'якшують його відповідальність, то фактично суди будуть приймати рішення про відстрочку виконання вироку, тобто покарання. А це буде означати лише одно – це звільнення від відповідальності. Ну, взагалі, якщо цей законопроект буде прийнятий, якщо ці справи взагалі будуть розслідуватись. Наразі зараз у нас є вже кримінальні статті в Кримінальному кодексі, які саме можна застосувати до незаконних дій. І, до речі, там санкція набагато, набагато, набагато тяжча під час дії воєнного стану. Можна застосовувати, але ж їх не застосовують. Чекають чого? Незрозуміло чого. Але ж якщо з'явиться, наприклад, спеціальна стаття, і вони будуть застосовувати, застосовувати у ці спеціальні статті, ну, є якась надія, що вони будуть дійсно боятися і будуть менше порушувати права громадян. Друзі, напишіть, будь ласка, чи чекаєте ви, що дійсно закінчиться масова мобілізація незаконна, незаконна, а цей процес він буде більш-менш вже сталий, нормальний, відповідно до діючого порядку. Підписуйтесь на мій канал, адвокат Олександр Євсютін. Якщо потрібна допомога, звертайтесь.